Чому в нашому організмі може підвищуватися рівень цукру в крові? Високий рівень цукру чи гіперглікемія може бути шкідливим для здоров'я і веде до розвитку діабету та інших захворювань. Низький рівень цукру в крові, гіпоглікемія, також може бути небезпечним. Він може спричинити слабкість, зомління, дезорієнтацію та інші неприємні симптоми. Які ж фактори можуть провокувати проблеми з цукром? Найважливіший фактор – це їжа. Коли ви їсте вуглеводи, особливо рафіновані, такі як цукор і біле борошно, організм розщеплює їх до одиниць глюкози, яка всмоктується в кров. Коли рівень цукру в крові підвищується, підшлункова залоза виробляє гормон інсулін. Він допомагає глюкозі потрапити до клітин вашого тіла. У людей без діабету цукор весь день залишається в межах норми. Людям з діабетом підтримувати його в нормі набагато складніше, і це робити необхідно, адже за високі чи за низькі рівні глюкози можуть сильно нашкодити організму. І з усіх макропоживних речовин, такі як білки, жири та вуглеводи, саме останні мають найбільший вплив на рівні цукру. Тому людям з діабетом можливо знадобиться великі дози інсуліну чи ліків, якщо вони вживатимуть багато цукру, хлібних та кондитерських виробів, солодких напоїв. Білки і жири повільніше впливають на рівень цукру в крові. І ще декілька факторів, які впливають на рівень цукру в крові. Це фізична активність, яка може призвести до тимчасового зниження рівня цукру в крові, оскільки м'язи використовують глюкозу як джерело енергії. Певні ліки, такі як інсулін та інші ліки від діабету, можуть спричинити зміни рівня цукру в крові. Стрес, який може спричинити підвищення рівня цукру через виділення гормонів стресу, таких як кортизол і адреналін. Хвороба або інфекція, бо рівень цукру в крові може підвищуватись через імунну відповідь нашого організму. Гормональні зміни, недосип або погана якість сну також можуть спричинити коливання рівнем цукру в крові. Ці причини можуть взаємодіяти між собою і спричиняти зміни рівня цукру в крові. А щоб виявити ці зміни в організмі, треба звернутися до свого сімейного лікаря.